Безмежна наша любов до вас, Київ! Дякую! О, класно було. Аж хочеться паузу зробити на годину після такої пісні. Ну. Але тим не менше є, є одна дуже адекватна пісня. Після такого емоційного напруження, зв'язаного з особистим, хочеться заспівати про те, що болить не тільки двох людей між собою, а всіх нас. Пісня, яку, я думаю, ви вже добре знаєте, вивчили. Багато хто так і не зробив, не зрозумів, про що вона, але це дуже близька, дорога і болюча для мене пісня. Ви її впізнаєте. Біля світання сонце йде, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилася, а кому вже молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували роки брехні за тихі ночі відчуття зле.
Калин похилилося, тому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Там було добре, там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому меті. Я так і можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, не тільки молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, не ти не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Скільки ще забере вона твоїх дітей. Не ми почали цю війну, але ми цю війну разом виграємо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!